Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини 19 червня 1932 року у Коломиї відбулося перше святкування Дня моря. Його влаштували студенти школи деревного промислу на березі Пруту, змагаючись на каяках у парному і одиночному веслуванні. На противагу польським спортовцям українське товариство «Сокіл», голова Ярослав Шипайло, розпочали сезон літніх видів спорту на воді. А ще 29 червня 2007 року до Коломиї о 10 годині ранку прибув глава дому Габсбургів Отто фон Габсбург, його імператорська величність, престолонаслідник Наддунайського цісарства, від якого він свого часу відмовився. Це його батько, кайзер Карло, був останнім правителем Австро-Угорщини, а самого Отто мати носила під серцем саме на Коломийській землі далекого 1912 року. У моїх батьків був глибоко духовний зв'язок з Коломиєю, адже мій батько служив тут і наша родина деякий час жила в вашому місті, скаже опісля старенький кронпринц. Високий гість мав зустріч з громадськістю в стінах музею історії міста, оглянув вілли Емілія та Вільгельміна на вулиці Хмельницького, які служили колись резиденцією майбутнього монарха. Побував в оновленій кірсі на вулиці Олекси Довбуша, де нащадки німецьких колоністів Марія Гільф відправили разом з Отто Габсбургом літургію на честь останнього цісара Кароля Габсбурга. Старший син останнього австро-угорського імператора кронпринц Отто помер 4 липня 2011 року в Баварії.